Опалювальний сезон в Ivano-Frankivську розпочнеться вчасно. Відповідне розпорядження уже підписав міський голова. Він повідомив, що через погіршення погодних умов теплокомунальники вже почали подавати в лікарні та пологовий будинок.
На всі заходи по підготовці до опалювального сезону з міського бюджету було виділено більше одинадцяти мільйонів гривень в розрізі всіх підприємств і організацій. І тому нам вдалося дійсно підготувати місто сто відсотків в технічному плані.
Незважаючи на те, що опалювальний сезон розпочнеться п'ятнадцятого жовтня, місто існуючі борги за газ не погасило. Сьогодні Франківськ боргує тридцять сім мільйонів гривень. Влада все ще очікує кредиту від Ощадбанку, однак коштів на це не виділяє Національний банк України.
Є міста, які винні по чотириста мільйонів, а загальна заборгованість всіх громад от, і територіальних одиниць біля трьох мільярдів. Тому я не думаю, що на Івано-Франківську хтось буде робити погоду з його заборгованості тридцять сім мільйонів. Більше того, ведеться перемовини, ведуться перемовини на предмет, якщо не буде кредиту Ощадбанку, на предмет реструктуризації цього боргу.
В будь-якому разі, запевняє мер, теплокомуненерго не відключить від газопостачання, адже це підприємство за два місяці зменшило борг більш аніж на три мільйони гривень. Наразі тривають переговори про списання пені тепловикам ще на сім мільйонів.